Раніше всі хотіли бензокосу, але я так бачу, що ті бензокоси доживають своє. Кому потрібна та бензокоса, якщо акумуляторний тример AL-KO в складеному стані менше метра і вага його без акумулятора орієнтовно три кілограми. А якщо взяти акумулятор на п'ять амперів, так він буде важити біля п'яти кілограм. І на такому акумуляторі можна працювати до півтора години, в залежності від густини трави. Хто не знає, AL-KO – це світовий садовий бренд. А ти береш тримера для чого? Для саду. Тобто вони вже тут все тобі продумали, щоб тобі було максимально зручно і комфортно працювати. Щоб ти його з багажника дістав. Хтось там каже: Петрович, я на велосипеді їжджу на дачу. Та, будь ласка, склав його собі, примотав до велосипеда, він легенький, компактний і поїхав. Приїхав собі, чи вийняв з багажничка, ручечку собі виставив, та як тобі треба. Тут відкрутив, вийняв ось тако, тобто все виймається, відрегулював собі висоту. Тут ось так захист цей поставив. До речі, ось цей захист, він йде з колесом, щоб можна було біля бордюрчика потім все прокосити гарнесенько. Все це воно зручно вставляється ось тут і фіксується. Не треба ніяких ні болтиків, ні мороки ніякої. Головне, щоб жилка туди не потрапила. Отак. Регульована головка дає тобі максимальний комфорт, щоб ти виставив, під яким кутом тобі зручніше працювати. Дивися, до речі, під ось таким кутом дуже зручно працювати. Ти собі забираєш цей захист, коли ти газонокосарочкою пройшовся, далі під бордюрчиками тобі треба викосити цю травичку. Так ось, під колесо, під таким кутом собі поставив і пішов, і не парився. AL-KO зробили все для максимальної зручності. Запасна котушка на косі, тобі залишається затиснути пальцями, вийняти цю котушку, яка закінчилася, вставити нову кутушку, заправити, закрити і пішов косити. Єдине, що мені на перший погляд не подобається в цій косі, те, що жилка виходить тільки з однієї сторони. Але діаметр скошування тридцять сантиметрів і заявлено, що тут дев'ять тисяч обертів, тридцять шість вольт. Можна косити лівою і правою рукою, кнопочки на дві сторони, довжина в розкладеному стані сто двадцять п'ять сантиметрів. Мітку я поставив, поміряємо оберти. Має бути дев'ять тисяч обертів. Ніфіга собі. Та майже десять тисяч обертів. Хіба таке може бути? А якщо взяти без котушки, як думаєте, буде більше обертів? Стоїть одна міточка. Бачите, все показує. Я просто шокований. дев'ять вісімсот. Дивіться, як гарнесенько йде. Хоп-хоп. І пішов. Але косить, косить гарно.
Мені от що подобається, що вона швидко це косить.
Дуже швидко.
Дуже швидко. дев'ять тисяч чи десять тисяч обертів реально дають про себе знати. А ну давай глянемо, що по заряду акумулятора. Одного ділення вже немає. Ну, для нього це важко. Ні, він не потягне. І того, накосили ми на одному діленні от стільки. І, коротше, от стільки. Ну і ще там косили десь орієнтовно більше сотки, півтора сотки на одному діленні. І невідомо ще скільки до другого ділення. Коли машини вже давно літають в космосі, AL-KO на своєму інструменті використовує ще щіткові двигуни, тому що вони вважають, що це якісно і довговічно. Дивіться, двадцять четвертий рік, одинадцятий місяць, десяте число, тридцять шість вольт, маркування можете подивитися. Тут всередині залито все герметиком, щоб не потрапила вода, тому що ви ж можете косити в росу. Крильчатки на охолодження немає, тому що є ось ця крильчатка, яка витягує повітря з корпуса, за рахунок цього охолоджує двигун. Тобто через поролончик проходить повітрячко, травичка не потрапляє, водичка не потрапляє і виходить зовні. Відео ви, в принципі, бачили, як воно видувало і робило трохи пил. Тут все, підписник, тобі зрозуміло, що привід прямий, тому поставили одну жилку. Якби поставили якусь грубшу жилку, чи декілька жилок, чи якісь там насадки, то звісно, що цей двигун би не витримав, перегрівся і згорів. Феритове кільце, яке гасить шуми. Тут все також доволі простенько. Кнопочка є, ніби надійна, це ж AL-KO. І дріт ось так. Бачу, ось таким чином, як і на всіх тримерах. І все ж таки цей інструмент користується популярністю, що б ви там мені написали. Наприклад, є в мене ось така пила на тридцять шість вольт. Мені вже не потрібно купувати ні акумулятор, ні зарядний пристрій, тому що Я беру його від пили, від пили зняв, поставив тример і пішов працювати. Аналогічно, в кого є косарочка на тридцять шість вольт, цей тример ідеально підійде, тому що після косарки ви не можете обкосити біля туй, біля бордюрів і так далі. Для цього створений цей тример, щоб прокосити біля туй, вивести кантики на бордюрах і так далі. З такими завданнями він ідеально справляється. На відео я вам показав, що не підходить для густої жорсткої трави. Суто для газона, підкосити, підправити, працювати можна довго, тому що ось цього акумулятора вистачає на фіг знає скільки. Я тобі розказав, показав. Не забудь поставити вподобайочки і далі будуть нові новиночки інструментів.